Карту.
Перекид грошей на карту. Можливий обман. Зараз так, заходжу в карту.
Так, переказ на карту.
Є, і кажи рахунок.
І кажи рахунок.
Номер.
14 43 10. 14 43 10.
Угу.
І введи суму, яка в тебе є, поняв?
Все.
Все, бачу, є. Погнали. Машина.
А то ж перекинь мені.
Та мені чекай, я треба по 50.
Ну то ж то перекидай мені, там 300 тисяч.
А добре, зачекай.
Угу, жду.